Вітаю вас, матусі, на нашому другому тижні навчання, і почнемо сьогодні з того, що і коли давати першим, скільки разів пропонувати їжу, коли і як давати воду. Тож, питань для обговорення у нас є багато. Коротко про головне, погнали. Коли саме давати їжу, є два варіанти. Або тоді, коли ми вже розвинули харчовий інтерес, як його розвивати, коли і як правильно, ми вже з вами вияснили. Тож, коли ми розвивали, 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 побачили, що дитинка вже готова щось спробувати, тягнеться до їжі з тарілки, ми можемо сформувати на наступний день, якщо в нас немає що зараз сьогодні дати, ми можемо на наступний день приготувати тарілочку здорового харчування і вже починати прикорм. Якщо не розвивали харчовий інтерес, то ми починаємо прикорм в 6 місяців. Може бути таке, що не дуже компетентний педіатр порадить почати прикорм в 4 місяці або в 5 місяців. Це злопорада і так робити не треба, будь ласка, не дослухайтесь до цієї поради, тому що шлунково-кишковий тракт дитинки ще не готовий до вживання дорослої їжі, особливо якщо ми будемо говорити про їжу шматочками, та й пюре краще в такому віці ще не давати. Найкращим до 6 місяців є грудне молочко або суміш. Що ж давати першим, що класти на ту саму першу тарілочку для дитини? За найновітнішими рекомендаціями слід починати прикорм з залізомістких продуктів. Це ті продукти, які містять в собі найбільшу кількість заліза. Пропоную розібратись нам в залізі, таке трошки дієтології, нутриціології, тому що насправді залізо є дуже важливим мінералом і воно відіграє роль у зростанні дитини і у розвитку дитини. Залізо є важливим саме в ті моменти, коли дитинка переживає найбільший свій розвиток, етап розвитку, а саме якраз таки в перший рік, з такою швидкістю, як дитина розвивається в перший рік життя, вона більше не розвивається ніколи в житті. І дуже важливо також, але це вже на майбутнє, якщо у вас раптом є старша дитина-підліток, то в цей момент вона також потребує багато заліза. Ми знаємо, що потребу в залізі до 6 місяців закриває грудне вигодовування. Якщо раптом ваша дитинка на суміші, то вам треба порадитись з кваліфікованим педіатром, чи є потреба для вашої дитини підбирати саме залізомістку модифіковану суміш. І хочу ще сказати, що так стається, що залізодефіцит буває у діток дуже часто. І саме тому, що багато матусь не знають про важливість заліза, не знають, як правильно його додавати в раціон, як робити так, щоб не було залізодефіциту. І не знають ті моменти, про які я вам зараз розповім. Хочу відмітити, що залізо є двох видів – гемове залізо і негемове залізо. Гемове залізо – це те залізо, яке міститься в продуктах тваринного походження, таке як м'ясо, риба, птиця, в печінці і так далі. Засвоюється воно в організмі більш ефективно, ніж негемове залізо. Негемове залізо міститься в продуктах рослинного походження, таких як овочі, фрукти, бобові, зернові, а також в яйцях і в молочних продуктах. Засвоюється воно трошки менш ефективно, ніж гемове залізо. Обидва види заліза є важливими для здоров'я і необхідні для нормального функціонування організму як дорослого, так і дитини. Найкраще засвоюється, якщо поєднувати два види заліза в один прийом, а, наприклад, це може бути сочевиця плюс яловичина. В сочевиці багато є заліза, це буде негемове залізо, і в яловичині це буде гемове залізо. І якщо ще додати туди вітамін С, вітамін С сприяє кращому засвоєнню заліза, то це взагалі буде ідеально і можна таким чином в один прийом перекрити денну потребу заліза. Наприклад, до сочевиці і печінки з яловичини додаємо ще вітамін С у вигляді ківі і додаємо болгарський перчик, який також містить в собі велику кількість вітаміну С. І таким чином ми отримуємо нашу ідеальну просто тарілку здорового харчування, залізомістку і за принципом веселки. Це коли всі кольори є на одній тарілці. Детальніше про принцип веселки поговоримо в бонусному уроці. Для того, щоб вам краще і легше сприймалась ця інформація, я зробила для вас пам'ятку із залізомісткими продуктами, для того, щоб ви могли швидко орієнтуватися і формування тарілочки здорового харчування, яка ще буде залізомістка, не займала у вас багато часу. Це буде дуже зручно. Будь ласка, користуйтесь. Важливо також сказати, що про що не кожен педіатр вам скаже, це В 9 місяців нам треба зробити скринінг заліза, подивитися, чи достатня кількість у дитинки. Тобто зазвичай педіатри радять в 9 місяців за протоколом здати загальний аналіз крові. Але в загальному аналізі крові ми побачимо тільки рівень гемоглобіну, але латентний залізодефіцит може розвиватися і гемоглобін його ще не покаже. Тому нам треба здати саме аналіз на ферритин в 9 місяців. І тоді вже, якщо все добре, слава Богу, якщо ні, то звертаємось до педіатра, і тоді вже педіатр назначить дитинці приймати саме препарат заліза. Бо тоді, якщо є залізодефіцит, вже харчуванням картину ми, на жаль, не змінимо. Тож, скільки разів давати малюкові їжу? Хочу сказати, що ці такі норми дуже-дуже умовні, від них треба відштовхуватись, але знаємо, що прикорм – це чуйний процес, тому ми підлаштовуємось під потреби дитинки. Зазвичай під час прикорму в період 6-8 місяців у дитинки є один прийом. Якщо ви бачите в 7,5, в 7 місяців потребу, що дитинка тягнеться до їжі, що, якщо ви її берете з собою кожен раз за стіл і вона тягнеться до вашої їжі, дайте їй шматочок чогось, не переймайтесь. Головне зберігати баланс між скріплюючими продуктами і послаблюючими продуктами, щоб у дитинки не було закрепів. Тож, якщо у дитинки класно розвинений харчовий інтерес, не треба чекати 12 місяців, щоб вже було 3 прийоми і додати 2 перекуси. Якщо ваша дитинка в 11 місяців готова їсти 2 перекуси, дайте. В цьому якби нічого критичного нема. Головне, щоб не було у дитини закрепів. Так як сталося у нас з Вовчиком, я дуже переймалася, що грудне вигодовування відійде на другий план, тому тормозила цей процес, а Вовчик був, наприклад, в 10 місяців вже готовий до одного перекусу, згодом і до другого, а я чекала 12 місяців, якби, на жаль чи на щастя, зараз можу розповісти вам про цей досвід і, можливо, вас застерегти від того ж самого.
Який час обрати для прийому їжі? На перший прийом їжі взагалі можна обрати той прийом, будь то сніданок чи обід, краще не вечеря, який буде зручно для мами. Чому не вечеря? Тому що рекомендується все ж таки краще давати продукти нові в першій половині дня, для того, щоб в другій половині дня ми могли відслідкувати реакцію на продукт. Щоб це не було так, що ми погодували дитинку, дали прийом їжі ввечері, лягли спати і, як завжди, <laughs> за законом всі трабли трапляються саме вночі. Тож краще все ж таки обрати першу половину дня, а буде то чи сніданок, чи обід, обирати вам як мамі. Коли давати воду? Ми знаємо, що грудне вигодовування більш ніж на 80% складається з води, і суміш також. Тому дитині немає потреби давати воду до 6 місяців, навіть якщо вона на суміші, навіть якщо плюс 30 на вулиці, навіть якщо вам бабуся чи матуся радить дати, бо вам давали, бо подивись, на вулиці спека. Ні, так не треба робити. У малюка може статись просто діарея, або дитинка нап'ється води замість грудного молочка, буде втрачати вагу, а грудне вигодовування працює за принципом попит-пропозиція, і ви часто почнете давати водичку, або хоча б достатньо одного разу на день, щоб грудного молочка вироблялось менше, і дитинка перестане набирати вагу так, як мала би набирати. Якщо вашій дитині жарко, пропонуйте їй частіше грудне вигодовування. Також водичку ми пропонуємо з чашок, не з пляшечок, не з чашки з твердим носиком, а з відкритої чашечки. Чому саме, ми вже говорили в бонусному уроці, як обирати посуд. Повторю, що навичка пиття – це важливий етап розвитку, тому ми вчимо дитинку одразу пити з відкритої чашки. Що ж, на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, занотуйте на зідзвон або обговоримо їх в чаті.